Слава Україні! В ефірі підсумки дня одинадцятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Луцьк прощався із двома героями. одинадцятого квітня у кафедральному соборі Святої Трійці відспівали військовослужбовців Дмитра Домарецького тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та Сергія Козара тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, які загинули від рук російських окупантів, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Поховали Дмитра Домарецького у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Сергія Козара на кладовищі у селі Шепель. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині експоліцейського відправили на одинадцять років за ґрати за вбивство сусіда. Як повідомили у прокуратурі, уночі двадцять п'ятого лютого минулого року сорокарічний нетверезий чоловік у будинку на вулиці Заводській у Ковелі вистрілив із табельного пістолета Макарова у сусіда, з яким разом вечеряв. В результаті потерпілий помер у лікарні. У правоохоронця також вилучили боєприпаси, які він незаконно придбав та зберігав удома. Тепер він одинадцять років проведе у тюрмі. У Луцьку власники готелю забрали собі шматок землі у лучанина. Йдеться про відомий у місті Нобель бутік-готель, що розташований на вулиці Кривий Вал, тридцять дев'ять. Як з'ясували журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», готель, який пов'язують із Ігорем Палицею, вирішив позичити у сусіда трішки землі, щоб влаштувати прохід на літню терасу. Виникає запитання, чи законно? Елітний готель у Луцьку відкусив шматок чужої земельної ділянки та ще й отримав за це гроші з міського бюджету. Звучить фантастично, здавалося б так, але неймовірні речі перетворюються на реальність, коли поруч з'являється прізвище Палиця. Як повідомляє сайт новин Луцька та Волині «Конкурент», Нобел Бутік Готель розташований у самому серці міста на вулиці Кривий Вал, тридцять дев'ять. За декілька хвилин ходьби театральний майдан, ЦУМ, замок Любарта. Семиповерховий готель містить тридцять п'ять комфортабельних номерів. До того ж є парковка, внутрішній дворик та ресторан. За словами журналістів, це, напевно, найдорожчий готель у Луцьку, адже сам позиціонує себе як готель преміум класу. Наприклад, ніч у номері цього готелю, за даними сервісу букінг крапка ком, обійдеться туристу від двох тисяч ста шістдесяти до семи тисяч шістсот двадцяти гривень. Історія готелю почалася наприкінці двохтисячних, тоді він називався «Залєський», а його власником був Олексій Левченко. Після смерті останнього готель викупив Ігор Палиця, який на той час був нардепом від Луцька. У дві тисячі тринадцятому році була створена юридична особа ТЗОВ «Залєський». У дві тисячі сімнадцятому році її перейменували спочатку на ТЗОВ «Нобел Бутік Готель», А за декілька місяців по тому на ТЗОВ «Готель Затишний». Зрештою, засновники вирішили ліквідувати юрособу. Натомість у тому ж дві тисячі сімнадцятому заснували нове ТЗОВ «Готель Нобел». Землею ж під готелем володіє ПРАТ «Універмаг Луцьк». Майже дев'яносто чотири відсотки акцій цього підприємства володіє кіпрська компанія джі ай Company Line System Management Limited. І як зазначено у єдиному державному реєстрі юридичних осіб, кінцевим бенефіціарним власником є Палиця Оксана Василівна, вже екс-дружина Ігоря Палиці. Директор ЦУМу Віктор Шокало також був серед засновників ДЗОВ «Нобел Бутік Готель» разом із Вітою Галюк Потик, яка нині формально й володіє ста відсотками у ДЗОВ «Готель Нобел». У дві тисячі сімнадцятому році триває ремонт вулиці Кривий Вал, на якому розташований елітний готель Палиці. Разом із тим закінчуються будівельні роботи в самому готелі «Нобел» та довкола. Більшість у Луцькій міській раді контролює «Укроп», лідером якого донедавна був Ігор Палиця. Власники готелю вирішили облаштувати територію довкола, щоб зробити парковку та літній майданчик. Попередньо було куплено сусідню земельну ділянку та за її рахунок розширено межі своєї території. Але не лише. Поруч земельну ділянку має Ігор Феоктістов. Там колись був житловий будинок, від якого залишилися руїни. Ділянка Феоктістова – це фактично пагорб, який межує із землею готелю «Нобел». Як інформують журналісти сайту «Новини Луцька та Волині «Конкурент», очевидно, хтось вирішив, що позичити у сусіда трішки землі, щоб влаштувати прохід на літню терасу, не такий вже й страшний злочин. Тому універмаг Луцьк вирішив реконструювати та підсилити підпірні стінки на межі своїх земельних ділянок. При цьому добряче заліз на територію Феоктістова. Але це лише півбіди. Замість того, щоб отримати штрафи і стягнення за таке самоуправство, універмаг просить Луцької міської ради відшкодувати йому вартість такої реконструкції підпірних стінок. Проукропівська рада із секретарем Григорієм Пустовітом на чолі радо йде на такий крок. В результаті двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року було ухвалено рішення зменшити ПРАТ «Універмаг Луцьк» розмір пайової участі на майже сімсот тисяч гривень. З них понад п'ятсот тисяч – це сама робота з підпірними стінами. Щодо підпірної стінки, яку фактично оплатив бюджет і яка, за словами депутатів і вже чинного міського голови Ігоря Поліщука, огороджує не територію готелю, а вулицю, якраз навпаки, ця стінка захищає готель від ймовірної загрози зсуву, а на вулицю, як писали місцеві видання, виходить протяжністю менше метра. Місцеві кажуть, підпірні стінки поруч з їхніми будинками спорудили ще попередні власники Залєські, зараз уже Нобеля. А про те, що хтось їх додатково укріплював, вперше чують. За їхніми словами, такої потреби не відчували, все було в порядку.
Але це ще не кінець цієї злодійкуватої історії. За словами журналістів, Ігор Феоктістов з далекого дві тисячі сьомого року орендував комунальну земельну ділянку площею два сотих, яка фактично з'єднує його земельну ділянку та вулицю Кривий Вал. У дві тисячі тринадцятому році договір оренди було подовжено. А ось уже у дві тисячі дев'ятнадцятому, коли Луцькраду контролювали палкі прихильники Палиці, Феоктістову раз за разом почали відмовляти в праві продовження оренди його земельної ділянки. Ситуація із відмовою від оренди земельної ділянки продовжувалася й у дві тисячі двадцятому, після обрання нового складу Луцької міської ради, у якій найбільшу кількість мандатів здобули депутати партії «За майбутнє», яку тоді очолював Ігор Палиця. А кандидат від цієї політсили Ігор Поліщук став луцьким міським головою. Не припинились відмови й зараз, адже станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року Ігорю Феоктістову продовжують вставляти палки в колеса і раз за разом відмовляють в оренді його земельної ділянки. Таким чином, з дві тисячі двадцятого він отримав двадцять дві відмови. Схожі земельні баталії за землю біля Нобеля були й у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді, як писали волинські ЗМІ, між новими власниками готелю, людьми пов'язаними із Ігорем Палицею і сусідкою Юлією Мельниковою, був конфлікт. Жінка скаржилася, що її виживають мало не кримінальними методами, заблокували проїзд до будинку, перешкоджають вільно добиратися до оселі. Продавати будинок, як це зробили інші сусіди, не хотіла, адже вважала, що запропонували недостатньо коштів. Лучанка неодноразово зверталася до правоохоронних органів та, зрештою, схоже, здалася. Розшукати тепер вже екс-сусідку, як писали журналісти, не вдалося. А запис в державному реєстрі свідчить, що земля за адресою вулиця Кривий Вал, тридцять дев'ять, де і мешкала Юлія Мельникова, стала власністю ПРАТ «Універмаг Луцьк». Журналісти сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент» припускають, що з Ігорем Феоктістовим може повторитися ситуація Юлії Мельникової, коли жінку просто дотисли і вона сама від безвиході змушена була відмовитися від свого будинку та землі. Або ж навіть гірше, і чоловіка мало не кримінальними методами, які дехто так полюбляє, змусять написати відмову. Усе для себе, а не для людей. Ось так можна описати цю історію, ймовірно, з кримінальним душком. Будуєш готель мало не кримінальними методами, виселяєш сусідів, силою відбираєш шматок чужої землі, а тобі за це ще й гроші платників податків віддають, пишуть журналісти. Якщо комусь земельну ділянку уже не повернути, бо її втрачено з кінцями, то ще є надія врятувати землю пана Феоктістова. Але чомусь міський голова Ігор Поліщук не звертається у прокуратуру з цього приводу. І журналісти припускають, що уся справа в гучному прізвищі, яке привело Поліщука до влади і яке не раз виринало у цій готельній епопеї.
У Луцьку з квартири довелося визволяти дев'ятирічного хлопчика. Малий зачинився в оселі і не відповідав на дзвінки. Подія трапилася у багатоквартирному будинку на вулиці Привокзальній. На допомогу довелося викликати рятувальників. За допомогою шанцевого інструменту рятувальники відчинили двері. Як виявилося, хлопчик міцно спав, тож просто не чув маминих дзвінків. А от у Ягодині службовий пес знайшов наркотики в пасажира автобуса. За інформацією Волинського прикордонного загону, під час огляду рейсового автобуса, який слідував до Польщі, через пункт пропуску Ягодин, на речі одного з пасажирів спрацював службовий собака. Перевіривши сумки, оглядова група знайшла на наплічнику шістдесятиоднорічного жителя Полтавщини два згортки з речовиною рослинного походження, ймовірно, марихуаною. Про таку знахідку прикордонники повідомили компетентні правоохоронні органи. У ніч на одинадцяте квітня Росія завдала масованого комбінованого удару по критичній інфраструктурі України. Протиповітряна оборона знищила п'ятдесят сім повітряних цілей із вісімдесяти двох, якими атакував ворог. Внаслідок масованої ракетної атаки росіяни рано вранці одинадцятого квітня повністю знищили Трипільську ТЕЦ. Про це повідомив голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота. Окрім того, внаслідок масованої ракетної атаки Р Ф у ніч на одинадцяте квітня пошкодила підстанцію «Укренерго» та об'єкти генерації в Одеській, Запорізькій, Львівській, Харківській та Київській областях. Зокрема, щодо Львівщини, то там були влучання в об'єкт газорозподільчої інфраструктури у Стрийському районі та електропідстанція у Червоноградському. Почалися пожежі, їх оперативно загасили вогнеборці. Також російські війська обстріляли з артилерії прифронтове Гуляйполе Запорізької області, внаслідок чого поранили сорокашестирічну жінку. Окрім того, цього ж дня російські війська балістичною ракетою атакували Миколаїв, внаслідок чого чотири людини загинули, ще п'ятеро постраждали. Російсько-окупаційні війська близько сімнадцятої години атакували керованими авіабомбами місцеву теплоелектроцентраль у Сумах. Також окупанти обстріляли Есманську громаду Шосткого району. За попередніми даними зі ствольної артилерії. Унаслідок обстрілу поранення різного ступеня тяжкості отримали дві людини. А на Одещині до п'яти зросла кількість загиблих через балістичний удар десятого квітня. У лікарні помер один із поранених чоловіків. Парламент остаточно ухвалив у другому читанні законопроект про мобілізацію і проходження військової служби. Про це із зали Верховної Ради повідомив нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За проголосували двісті вісімдесят троє нардепів, один був проти, а сорок дев'ять утримались. Тепер закон має підписати президент Володимир Зеленський. Під час другого читання врахували всі поправки. Зокрема, правку про демобілізацію через тридцять шість місяців служби та ротації із документа прибрали. Влада підготує новий законопроект, який врегулює це питання.
І на продовження теми, як повідомляє Радіо Свобода, Верховна Рада одинадцятого квітня проголосувала за постанову, яка передбачає сімдесят тисяч гривень на місяць грошової винагороди для військових на нулі. Вона передбачає, що окрім зарплати двадцять-двадцять п'ять тисяч і бойових сто тисяч, військові ще мають отримувати сімдесят тисяч гривень. Розробити нормативно-правові акти щодо виконання цього рішення належить Кабінету міністрів. Уночі одинадцятого квітня через витік побутового газу стався вибух в одній із багатоповерхівок Кривого Рогу, що в Дніпропетровській області. Зруйновано конструкції з третього до п'ятого поверху одного з під'їздів. У будинку виникла пожежа, яку рятувальники швидко загасили. На місці надзвичайної ситуації працюють усі відповідні служби. Під завалами знайшли одного загиблого. Це чоловік сорока семи років. Також постраждали семеро людей, з них трьох шпиталізували, а іншим надали медичну допомогу на місці. Правоохоронці на Харківщині викрили семеро осіб, які заволоділи ста шістдесятьма мільйонами гривень, виділеними на відновлення інфраструктури. За інформацією спеціалізованої антикорупційної прокуратури, усім причетним оголосили підозри. Слідство встановило, що починаючи з квітня дві тисячі двадцять другого року організатор групи, один з впливових бізнесменів у змові зі службовими особами комунального підприємства, серед яких перший заступник гендиректора підприємства та низкою підконтрольних фізичних осіб, спільно заволоділи грошовими коштами комунального підприємства та Міжнародного банку реконструкції та розвитку, що призначалися для відновлення та розвитку міської інфраструктури Харківщини. Тепер ділкам доведеться відповісти перед законом. Україна і Латвія підписали двосторонню безпекову угоду одинадцятого квітня. За словами президента, Латвія надаватиме Україні військову допомогу на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка В В П щороку. Також він додав, що Латвія бере на себе десятирічні зобов'язання щодо підтримки України у кіберзахисті, розмінуванні, безпілотних технологіях та, цитуємо, безумовно сприяє нашому вступу до Є С і НАТО. Дякуємо дружній Латвії. Це саме та конкретика і прогнозованість, якої потребує наша боротьба за свободу та незалежність, підсумував Зеленський. Сполучені Штати та їхні союзники вважають, що Іран може завдати удару по Ізраїлю ракетами великої дальності або безпілотниками. Цілями будуть військові та урядові об'єкти. Це, ймовірно, відповідь на ізраїльський удар по іранському консульству в сирійському Дамаску. Як пише Блумберг з посиланням на власні джерела, напад Ірану, ймовірно, відбудеться найближчими днями. Європарламент відмовився ухвалювати рішення щодо фінансування Ради Є С через неспроможність країн Євросоюзу забезпечити Україну додатковими системами «Петріот». Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на євродепутатів, присутніх на засіданні. Так, багаторічний євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт запропонував прибрати затвердження бюджету Європейської ради з порядку денного, поки країни-члени не зможуть знайти сім систем «Петріот», які зараз вкрай необхідні Україні. Він нагадав слова глави європейської дипломатії, що Європейські країни мають сотню систем «Петріот», коли Україна потребує лише сім. Його пропозицію зустріли бурхливими оплесками. Його підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів, проти були шістдесят двоє. Рішення називають безпрецедентною подією.